Ну а зараз трохи про Росію. На одного злочинця стало менше. Російський генерал-лейтенант Ігор Кирилов ліквідований у Москві. Вибух пролунав, коли той заходив до під'їзду. Разом з ним загинув і його помічник. Кирилов відомий раніше своїм висловлюванням про біологічні лабораторії в Україні, що нібито у нас тут готували бойових комарів. Чим ще за життя встиг прославитися генерал-злочинець? Давайте подивимось.
Момент ліквідації генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова в Москві потрапив на камери відеоспостереження. За попередньою версією, карма наздогнала Кирилова, коли той саме виходив з будинку разом зі своїм помічником. Тоді здетонував вибуховий пристрій, що, ймовірно, був прикріплений до самоката. Кирилов відомий українцям через свої висловлювання щодо нібито наявності біолабораторій на території України, які фінансують США.
Міноборони Росії має інформацію про підготовку Україною провокації із ціллю звинуватити Російську Федерацію у застосуванні отруйних речовин в ході СВО.
Це та людина, вірніше нелюдь, який першим озвучив і продовжував ці російські наративи, інформацію про начебто бойових українських комарів, які заражені і мають виконувати свою функцію як біологічна зброя. Це та людина, яка просувала наративи про нібито створення Україною так званої брудної ядерної бомби.
Кирилов мав посаду начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Росії з 2017 року. За даними Служби безпеки України, саме він відповідав за масове застосування росіянами забороненої хімічної зброї проти ЗСУ на східному та південному фронтах України.
До військових шпиталів та інших медустанов України направлено понад 2000 військових сил оборони з різними ступенями хімічного отруєння. Здебільшого окупанти використовують боєприпаси з отруйними речовинами у вигляді скидів з FPV-дронів на пункти оборони українських захисників.
Майже 5 тисяч фактів підтверджено використання російською армією відповідно хімічної зброї. Зокрема, мова йшла про використання такої речовини, як хлорпікрин. Також мова йшла про використання тих речовин сльозогінних, які були заборонені відповідно Женевською конвенцією ще 1925 року.
За час перебування на посаді Кирилов навіть встиг стати підсанкційним генералом, бо потрапив під обмеження від Великої Британії. Менш ніж за добу до вбивства генерала СБУ на своєму офіційному сайті повідомила йому про підозру.
За наказом Кирилова з початку повномасштабної війни зафіксовано понад 4,8 тисяч випадків використання ворогом хімбоєприпасів. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили Кирилову про підозру.
Джерела українських ЗМІ в СБУ повідомляють, що ця спецоперація – справа рук українських спецпризначенців. Хоча у самій установі цю інформацію офіційно поки не підтвердили.
Ми зараз знаходимося в такій стадії нашої спецслужби, як діяльність схожа на ізраїльський Моссад. Тобто ліквідуємо ворогів на території ворога, але при цьому не визнаємо.
Увесь, без винятку, вищий склад російської армії брав участь в плануванні і організації цієї війни. Всі вони мають ходити озиратися, бо колись ввечері хтось їм скаже: «Доброго вечора, ми з України». Це без жартів. Злочини не будуть відповідати всі. Тобто це і рядові бійці, і генерали.
Долю Кирилова повторив минулого тижня у Підмосков'ї конструктор Шацький. Він удосконалював крилаті ракети Х-69 та розробляв нові безпілотники. Перед цим у листопаді в Севастополі ліквідували Транковського, керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту РФ. Саме він віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільним об'єктам в Україні. Зокрема, на його совісті атаки калібрами по Вінниці у липні 2022 року.
В цій справі головний результат. Результат є, це удар і репутаційний, і психологічний, і конкретний, і практичний удар по самим цьому виду військ. Прогалини, словом, це в першу чергу це прогалини спецслужб Росії. І, звичайно, що це збільшує, ну, скажімо так, тривожні моменти у тих, хто дає накази злочинні проти України.